Що нарахував штучний інтелект? Який рахунок та скільки раундів забрав Тайсон? Чого не зробив Ф'юрі? Леннокс Льюїс пояснює та розповідає, чого він очікував від британця, а ще реакції Віталія Кличка, Тоні Белью, Теренса Кроуфорда та інших представників бійцівської спільноти про бій Усик Ф'юрі, партнер проєкту Фавбет. Що спільного між Усиком та Нганну? Вони обидва відправляли на канвас циганського короля. І ось що Френсіс думає про другий бій. Френсісе, що думаєте про бій? Це був хороший бій. Ф'юрі міг виграти, але він був досить близьким до цього. Ф'юрі міг перемогти? Він міг виграти. Я маю на увазі, якщо дивитися на перебіг бою. Бій був досить рівним. Зараз ми бачимо Дюбуа в ринзі, який кидає виклик Усику. Хотіли б ви побачити цей реванш? Так, Дюбуа має знову спробувати. У першому бою все не склалося, але я думаю, він може взяти реванш. Але як би там не було, маємо те, що маємо. Що б ви зробили інакше проти Усика чи Ф'юрі наступного разу, враховуючи те, що ви побачили сьогодні? Просто краще би підготувався. Я думаю, що сьогодні Ф'юрі добре тримав позиції, його не змусили працювати на задній нозі так часто, як могли би. Тоні Белью на собі знає, що таке удари українця, і він ставив саме на перемогу Усика. Ось що британець написав у Твіттері після. Чудовий останній раунд, блискучий шаховий матч. Я побачив перемогу Усика, але ніхто не може скаржитися в будь-якому випадку. Це не пограбування. Обидва боксери билися від душі. Я просто відчуваю, що Усик зробив достатньо. Він чинив тиск. Занадто широко, але я все ж таки вважав, що він виграв. Я розумію, чому. Це тиск і постійність його роботи. Саме це забирає раунди. Тайсон Ф'юрі – воїн, який заслуговує на величезну повагу за те, що знову вийшов проти Усика. Олександр напередодні казав, що для нього номер один pound for pound – це Теренс Кроуфорд. Ось що американець написав про цей бій. Вітаю, Усику, радий за тебе. У мене недавно сталася ситуація, коли все пішло просто шкереберть. Через відключення світла перегорів дротик, який живив роутер. І все, інтернета нема, робота стала.
От халепа.
А я ж про що? Довелося бігати по району, купувати його за дорого і в такій собі якості, якщо чесно. А проблему можна було б виправдати, якби я відразу знав про фінальний бос розпродажів від магазину Телемарт. А в них такий же дріт, лише якісніший і за двісті гривень, а не за чотириста. Топові компи, ноути та материнки, зручні крісла та мікрофони, а ще мишки якраз зараз на знижках. Тут кожен любитель гаджетів знайде щось для себе. Я, наприклад, уже придивився до ось цієї мишки Razer Basilisk ві три. На Різдво на неї діє знижка аж тридцять один відсоток.
Треба брати, поки така ціна. Не ламай голову над подарунками. Телемарт уже зробив це за тебе та підготував топовий розпродаж на якісну техніку. Велика підбірка гаджетів зі знижками вже доступна за посиланням в описі, тому залітайте. Ого-го! Відразу після бою в ринг як Пилип з конопель вистрибнув чемпіон ай бі еф Даніель Дюбуа. І Сашко прийняв його виклик на реванш. А ось що про такий варіант думає Туркі Алальших. Усик переміг. За моїми підрахунками, у нього була перевага в чотири раунди. Багато хто очікував, що Тайсон вийде з більшою вагою і зупинить його. Тайсон зробить усе, щоб провести приголомшливий бій, але це бокс. Тут є переможець і той, хто програв. Якщо Дюбуа переможе в лютому, я хочу знову побачити бій Даніеля з Усиком. І я хочу побачити поєдинок Тайсона. Можливо, і з Джошуа. Ми вирішимо. Неочевидно, але все ж. На поєдинку працював штучний інтелект, який також дав оцінку цьому бою. Його цифри не пішли в залік, але записки комп'ютера теж оприлюднили. Він вважає, що Тайсон забрав два стартових раунди, а ще п'ятий та дванадцятий. Решта за Усиком. А рахунок тоді сто вісімнадцять сто дванадцять, тобто досить переконлива перемога українця. На поєдинку був присутній Володимир Кличко, і ми давали його реакцію в попередньому ролику. А ось що про бій написав Віталій. Гідна і блискуча перемога. Олександр Усик захистив у реванші всі свої титули в професійному боксі, зокрема й абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі. Це був один із найочікуваніших реваншів в історії боксу, дуже напружений і емоційний, резонансний задовго до самої події. Особливо резонували піною російські експерти і провісники. Вітаю, Олександре! Ця перемога сьогодні не тільки твоя особиста, це перемога України. Слава Україні! Слава тим, хто її захищає, і тим, хто її прославляє. У славні часи відгрібав від Володимира Кличка Девід Хей. І ось його пряма мова про головний поєдинок року.
So it's about four thirty A M in Saudi Arabia, just left the arena here in Riyadh. Alexander Usyk retains his titles, puts on a boxing masterclass. Very close fight. I had Usyk winning by a couple of rounds. A lot of the rounds were very close. Usyk was a little more strategic, winning the, the later um, parts of the rounds, finishing strong, you know, having that eye-catching work for the judges. You know, he was he was more consistent. His control of the ring, ring generalship was a lot neater. You know, Fury, you know, he had a cut, he, he had a go, he did his best, but his best wasn't good enough. Um, but he, he boxed significantly better than he did the first time round, and Usyk just raised his game. I think if he would have fought the first fight the way he fought this fight, he would have had a much better shot. Seeing though in the first fight, one of the judges had him winning, can you imagine if this version of Fury turned up the first time round and he took it serious and wasn't showboating and, and clowning around, he would have had a much better shot of winning that first fight, but he missed out on it, and that happens. You can't get it right all the time.
Um, great fight. Usyk, all-time great. Proved it. Clean sweep. Two wins over A J, two wins over Tyson Fury, Daniel Dubois, all those cruiserweights. You know, he is, you know, he's the man. Numero uno. Yeah, really enjoyed the fight. Great atmosphere, great energy. And uh, I'm looking forward to Tyson Fury and Anthony Joshua. I think that'll be a great fight. I'm looking forward to that one. I hope you are too. And, uh, you know, no shame there from Tyson Fury. He put a hell of a performance together. Um, but Usyk's just too slick, too clever, too technical, too disciplined. You know, I think you just look at both fighters' physiques and see who takes it a hundred percent seriously. Um, you know, I didn't like the fact that Tyson put that additional weight on. I don't think that helped at all. But, you know, he's gonna do what he's gonna do. And, uh, you know, two losses in a row. He needs to get, get back to his winning ways. And I think a big win against, um, Anthony Joshua, if he can do it, will be a good way to, you know, get his name back in the in the winning books. But I'm sure A J will have other, other ideas. But great fight, great night. I was here working with T N T Sports, you know, Buncey and Carl Frampton going crazy. Great night, and uh, time to go to sleep. Back to Qatar in the morning. Have a great night, guys. Peace.
Леннокс Льюїс, що ви думаєте про виступ Тайсона Ф'юрі та Олександра Усика сьогодні ввечері? Мені більше сподобався перший бій. Але цей теж був хороший, дуже напружений. Коли мова йде про суперважку вагу і тебе вже перемогли один раз, потрібно намагатися виграти реванш. Я вважаю, що Тайсону Ф'юрі слід було більше атакувати. Якби він це зробив, результат міг би бути інакшим. У десятому раунді він добре тримав Усика, працював у клінчах. Я думав, що такою буде вся стратегія на бій. Ви здивовані планом на бій від команди Ф'юрі? Ні, не здивований. Я не знаю, яким був їхній план, але мій би виглядав інакше. Їхній план не спрацював. Я вважаю, що Тайсону треба було більше працювати, більше пресингувати, більше йти вперед. Але загалом це був чудовий бій. Як ви думаєте, що чекає Ф'юрі далі? Для нього ще є багато цікавих боїв. Але все залежить від нього. Чи він захоче продовжувати, чи завершить кар'єру. Ми знаємо, що Джошуа чекає на можливість. Це все ще величезний бій для Великобританії. Після того, що ви побачили сьогодні ввечері, хто, на вашу думку, переможе у бою Ф'юрі та Джошуа? Я не знаю. Стилі вирішують усе, це точно. Даніель Дюбуа кинув виклик Усику на реванш. Як ви думаєте, що станеться, якщо цей бій відбудеться за умови, що Дюбуа переможе Паркера?
Я б спершу думав про бій з Паркером, а тоді вже про Усика. Але як аналітик, що ви думаєте про потенційний реванш Усика з Дюбуа? Я міг би думати про це, але не хочу. Яку пораду ви б дали Дюбуа перед реваншем із Усиком? Іти вперед, більше пресингувати. У нього вже є впевненість після першого бою, він знає, на що здатний, йому нічого не повинно завадити. Врешті Джошуа потрібна велика перемога. Якщо цей бій з Ф'юрі відбудеться, що Джошуа може зробити, щоб завдати Ф'юрі третьої поразки поспіль? Влучити правим ударом. Він влучив хорошим ударом у Френсіса Нганну. Можливо, він зможе зробити те саме проти Усика. Тепер, коли Усик став абсолютним чемпіоном і виграв реванш, як ця епоха співставляється з тією, коли ви були абсолютним чемпіоном? Я залишу це рішення фанатам. А що про цей бій думає Володимир Кличко, Френк Ворен, Андрій Шевченко та інші зірки? Дивіться в ролику за підказкою.